200 собак та до сотні котів знайшли притулок в зоодопомозі. Вони доглянуті та нагодовані. Волонтерки Олена та Леся потурбувалися про це. Але кожна тварина мріє про свою людину та свій дім. У кожного чотирилапого своя непроста історія. Є ті, хто врятувалися від обстрілів.
Та нещодавно до нас потрапив песик, це він з Лиману. Його привезли, вже везли його, вже його забрали волонтери, потім вже шукали йому, куди, де його прилаштувати. Я зразу відповіла: так, везіть. Цього песика залишили господарі, потім вже його вже не в змозі було триматися, там люди, які сусіди, які його годували, і його віддали волонтерам, а волонтери вже привезли нам. Він в пошуках родини, йому 3-4 роки десь, дуже гарний хлопчик, звати його Чутя, так що він шукає собі нових господарів. Дуже контактний хлопчик, дуже шкода, що так тварини, люди та переживають таке пекло. Ну, зараз шукаємо йому нових господарів, щоб він почувствував себе в люблячій родині.
Якщо ви в пошуках друга, завітайте до притулку «Зоодопомога». Не обов'язково відразу обирати. Можна спочатку приходити, брати на прогулянку. Якщо до душі, сміливо забирайте.
Так, наші двері відкриті завжди. Я людям кажу, ви можете, наприклад, взяти тварину, погуляти з нею неділю, дві, вибрати, обрати іменно цю тварину або іншу. І потім, якщо сподобається, ви можете її забрати. Ми, коли віддаємо тварин, ми кажемо, не викидайте їх потім, ми їх забираємо, ми можемо поміняти. Ну, буває так, що не підходить ні родині, ні родина тварині не підходить. Буваємо так, що змінюємо тварин, це не проблема, це геть. І якщо людина навіть не може взяти до себе тварину додому, вона може приходити хоч і кожного дня, просто обрати собі якусь тваринку і гуляти. І це було б дуже круто, якщо б людина фотографувала і знімала на відео, і робила репости, шукала цій тварині нового господаря.
Всі тваринки у притулку оглянуті лікарем, стерилізовані, оброблені проти паразитів. На медичну підтримку нові господарі можуть розраховувати і надалі. Є й інші бонуси, зокрема від групи підприємців з об'єднання «Добре серденько».
Дуже хотілося б, щоб люди дуже відповідально до цього ставилися, а не так, що взяли тваринку, використали всі бонуси і потім повернули тваринку, що бувало, і таке вже бувало. Ну, то так би, якби ці підприємці надихають людей брати тварин з притулків, і це дуже добре. Дуже добре, коли підключається дуже багато людей і дуже багато людей розкидують інформацію про ту чи іншу тварину, яка в пошуках родини.
Є і маленькі кошенята, цуценята, є дорослі тваринки. Актуальні світлини можна побачити на сторінці Олени Котової або громадської організації «Зоодопомога».
В середу, 9 липня, очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі 21, вдень до плюс 36. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 4 метри на секунду.